Mitsubishi L200 у нас в гостях. Встановили такий комплект дуги. І ми виготовили і встановили трьохсекційну силову кришку кузова. Її можливо використовувати як вантажну платформу до 300 кг з системою блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання. Задній борт зачиняється, кришка кузова блокується, можливий рух.
Master my element, practice it till it's excellent. Truffle on the beat, back to 93 till infinity. We working on the craft with what we have. Press anything in the knowledge to make the music sound best. Last drummer.
У відчиненому положенні кришка кузова пікапа так виглядає.
Mine, we blessed down the urban on the quest, yes, keeping it fresh. Chopping up
Передню нерухому секцію можливо використовувати як вантажну платформу для експедиційних ящиків. В відкритому положенні максимально монолітно, можливий рух. 2 роки гарантії на все, модифікації стіни в шапці профілю.
Hardcore, the people.